Привіт! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними ідеями, думками, корисними порадами з приводу інфобізнесу. Сьогодні в цьому випуску я хочу трошки поговорити з вами про цілі. Я вже в деяких випусках розповідав про цілі, ділився корисною інформацією з цього приводу, але сьогодні хочу трошки змістити фокус уваги в іншому напрямку і розповім, в якому саме. Я хочу змістити трошки фокус уваги з цілей на дещо більш важливе. Я розповім вам, на що саме. Так от, дивіться, з чого взагалі хочу почати. Почати хочу з того, що в мене недавно прийшло таке усвідомлення, що значення цілей, воно дуже перебільшене. Цілі важливі, цілі повинні бути. Інакше, якщо немає цілей, то корабель, у якого, який не знає, куди він пливе, то він туди не припливе, це точно. Цілі повинні бути, у вас повинні бути цілі, але вони не головні, це я так зрозумів для себе. Головний – це шлях, це спосіб, як ви будете рухатися до цих цілей. Він більш важливий. І чому я так думаю? Я зараз вам приведу два простих приклади. Дивіться, грає між собою дві команди, там, футбол, наприклад. І у першої команди ціль виграти, і у другої команди ціль виграти. Але виграє лише одна команда. Хоча у них цілі однакові, хоча цілі зрозумілі, ідентичні, але виграє лише одна команда. І причина, чому вона виграє, це не ціль, а причина, чому вона виграє, це той шлях, який ця команда пройшла до цієї цілі, як вона готувалась до цього матчу, як вона підходила до цього матчу, як вона прийшла до цього матчу, розумієте? Тому, на мій погляд, шлях, він більш важливіший, ніж сама ціль, розумієте? Тому що від шляху буде залежати, чи прийдете ви до цієї цілі, чи ні. І другий вам приклад, чому я так вважаю. Дивіться, є купа спортсменів, є купа підприємців, є купа там інших людей, які ставлять собі там амбіційні великі цілі. І лише одиниці з цих людей досягають цих амбіційних цілей. Тобто вони всі хочуть там мільйонерами стати, вони всі хочуть там стати видатними спортсменами, вони хочуть там всі стати там видатними музикантами. Тобто у них у всіх зрозумілі цілі, вони ставлять собі великі цілі, але лише одиниці з них досягають цих цілей. Тому справа не в цілях. Якби справа була тільки в цілях, люди поставили цілі і все, все добре, і все в них склалося добре. Ні, справа не тільки в цілях. Більш важливий ось цей шлях, який людина проходить для того, щоб досягти цих цілей. І той, хто пройде правильний цей шлях, той, хто вибере там правильну дорогу, той, хто пройде цю дорогу, той і досягне цієї цілі. А більшість людей, вони цієї цілі не досягнуть. І неважливо, що вони її собі там ставили. І для мене Таке усвідомлення прийшло. І як це пов'язано з інфобізнесом, що я хочу вам розповісти такого цікавого. Дивіться, особисто я бачу, що ну, багато людей, наприклад, приходять в інфобізнес, звісно, що вони хочуть е, це якихось там фінансових результатів, значних фінансових результатів в інфобізнесі. Це зрозуміло. Всі хочуть там багато заробляти в інфобізнесі, але зароблять лише й одиниці. І знаєте, що я зрозумів? Що якщо ви в інфобізнесі хочете досягти великих цілей, то я особисто бачу два таких ефективних підходи, як підходити до саме великих амбіційних цілей, як рухатися до них. І я ж вам вже сказав, що цілі важливі, вони повинні бути, але більш важливий шлях, він виходить на перше місце. І так от, коли ви собі ставите такі великі амбіційні цілі в інфобізнесі, я бачу два підходи, як ви можете рухатися до цих цілей. Перший підхід – це коли ви все ставите на кін, коли ви вибираєте такий спосіб, такий шлях, як рухатися до цих цілей, який з великою вірогідністю приведе вас до цих цілей. Це, скоріше за все, буде складний шлях. Це, скоріше за все, буде шлях, при якому вам потрібно буде там багато чого поставити на кін, коли вам багато від чого доведеться відмовитися і заради ось цієї цілі поставити там, можна сказати, своє життя на кін. Але от мені дуже подобається фраза, що на справу всього свого життя є небезпека витратити все своє життя. Тобто, коли ви поставите все на кін, є ризик, що, що ви дуже багато всього іншого втратите. Заради ось цієї цілі ви відмовитесь від, від дуже багато чого, від дуже багатьох речей, і ви дуже багато чого втратите. І ви повинні зрозуміти, чи, чи готові ви на це, чи готові ви заради ось цієї цілі поставити на кін дуже багато всього і дуже багато всього втратити. Якщо готові, окей, тоді вам треба знайти такий спосіб, такий шлях, такий якби підхід досягнення ось цієї цілі, який з великою вірогідністю вас туди приведе. Це, скоріше за все, знову ж таки, повторюсь, буде складний шлях. І це, скоріше за все, буде шлях, в якому вам доведеться дуже багато чого вкласти, поставити на вагу, розумієте? І тоді ви, якби заради цього шляху, ви тоді все ставите на кін і ви йдете до своєї цілі. І ви рухаєтесь, робите все, що треба, все, що треба, ви робите заради того, щоб досягти цієї цілі. І тоді є вірогідність велика, що ви таки свою ціль отримаєте. Але знову ж таки, є небезпека, що коли ви поставите все на кін, ви, якщо там не досягнете цілі, ви дуже багато втратите. І навіть якщо ви досягнете своєї цілі, ви все одно на кін дуже багато поставите. Ви багато від чого відмовитесь, ви багато що втратите. І тут треба розуміти, чи воно варте того, розумієте? І другий підхід, другий спосіб, який я бачу, як треба рухатися до великих таких амбіційних цілей, це вибрати такий спосіб, такий шлях, який ви будете проходити проходити до цієї цілі, який сам по собі вже буде для вас винагородою, який буде приносити вам задоволення. Тобто ви вибираєте такий підхід в інфобізнесі, такий спосіб побудови інфобізнесу, який приносить вам задоволення, від якого ви кайфуєте. Наприклад, ви знаходите в своєму інфобізнесі такі процеси, які вам подобаються, і ви робите ці процеси, ви кайфуєте від цього, вам це подобається. А інші якісь процеси ви там делегуєте або там доручаєте іншим людям на якихось там бартерних умовах. Тобто ви робите те, що вам подобається. В інфобізнесі ви будете багато робити різних речей, але ви при цьому способі знаходите такий шлях для себе, де ви отримуєте задоволення, де сам шлях, сам процес руху до цілей вже для вас задоволення, вже для вас винагорода. І тоді, якщо ви навіть не досягнете ось цієї цілі, розумієте, ви все одно будете у виграші, тому що сам шлях, він буде для вас винагородою, він буде не менш цінним, ніж ваша ціль. Тому цей підхід теж такий дуже цікавий. І я вам раджу вибрати, зрозуміло, що, можливо, у вас там є своя думка, можливо, якісь інші погляди з цього приводу, але особисто я бачу два таких підходи. Або ви вибираєте шлях руху до цілі, коли ви ставите все на кін, коли ви вибираєте такий спосіб, який з найбільшою вірогідністю приведе вас до цілі, але це може бути дуже складний спосіб. Або другий спосіб – це коли ви вибираєте такий шлях, такий спосіб досягнення цілі, який сам по собі вже для вас винагорода, який приносить вам кайф. І тоді ви рухаєтесь до цієї цілі з кайфом, і тоді ви вже отримуєте винагороду під час руху до цілі. І навіть якщо ви її не досягнете, ви будете задоволені. Тобто тут ви повинні м, вибрати для себе, що вам краще. Або ціль заради цілі, тобто все поставлю на кін, аби тільки досягти цілі, або я вибираю такий шлях, від якого я кайфую, який мені приносить задоволення, і тоді я рухаюсь цим шляхом до своєї цілі, і навіть якщо щось там не вийде, я все одно буду в виграші, тому що сам шлях, він і є винагорода. Ось, ось такі два підходи я особисто бачу. І тому в мене таке усвідомлення, що шлях, він куди важливіший, ніж сама ціль, і тому тут треба вибирати такий шлях, який в кінці кінців, коли ви озирнетесь, коли ви там досягнете, наприклад, своєї цілі, щоб у вас не було там величезного розчарування, що я стільки всього зробив, я стільки всього пройшов заради цієї цілі, а воно того не варте, розумієте? Тому тут треба розуміти, не тільки ціль важлива, а важливий шлях. Тут розуміти треба, що ціль – це там, це момент, це ви в якийсь момент, наприклад, її отримаєте, це лише якийсь проміжок часу. А ось той шлях, який ви будете проходити, це ваше життя. І ви повинні розуміти, яке життя ви хочете прожити, яке життя ви хочете пройти. Ось такі мої думки з цього приводу. Сподіваюсь, що було цікаво, сподіваюсь, що було корисно. Буду на цьому сьогодні закінчувати. Напишіть щось приємне мені в коментарях. Дякую вам за увагу. З вами був на зв'язку Древаль Дмитро. До зустрічі!